Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо розмовляти про правила пожежної безпеки. Є багато різних іграшок, якими ви полюбляєте гратися. Назвіть їх. Це може бути лялька, ведмедик, машинка, кубики. Але є речі, які дорослі вам кажуть, це не іграшки, це небезпечно. Дітки, а погляньте, хто до нас завітав. Так, це зайчик. Привітайтеся з зайчиком. Зайчик мені розповів, що не слухався старших і грався не з тими іграшками. Тому у нього болить вушко, він його обпік. А я знаю, чим грався зайчик. Він грався оцими сірниками. Я зараз прочитаю вам віршик про те, як небезпечно гратися з сірниками. Вогонь працював у зайчихи в печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх зайченят. Ось мамі з дому вже рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв. Куди ж це найменше біжить зайченя? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між дрова. Сердитий вогонь розсердився, горить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякавсь. Сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Ось бачите, дітки, яка може бути біда, коли граєтеся не з тими іграшками, як це зробив зайчик. Запам'ятайте, сірники – це не іграшки, і це небезпечно. Погляньте, а що це за машина з'явилася на дорозі? Така машина допомогла зайченятам в біді. Мчить по дорозі червона машина, крутяться швидко усі її шини. Вихором справжнім по трасі летить, бо поспішає пожежу гасить. Якщо спалахнути вдалося пожежі, може вогонь усе знищити вмить, тому на поміч авто це летить. Дітки, ви добре запам'ятали, що сірники – це не іграшки. А зараз давайте пригадаємо, як називається ця машина. Ця машина називається пожежною машиною. Якого вона кольору? Ця машина червоного кольору.
А для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб гасити пожежу. Зайчик все зрозумів і більше ніколи не буде чіпати сірники. Малятка, я сподіваюся, що ви теж запам'ятали і ніколи не будете брати сірники в свої дитячі ручки, щоб не сталося біди. Потрібно гратися іграшками, а не небезпечними предметами.